Екзотичні рослини, які я привезла з собою з Мадейри. Пройшло вже два місяці, давайте на них подивимось. І перша рослина – це стреліція, яку я там купила. Вона була у поганому стані і через два місяці теж виглядає не дуже, але хоча б пустила один новий листочок. Друга рослина – це мушмула японська, яка у мене перша, до речі, проросла.
Ла.
Зараз вона вже виглядає ось так і має прикольні листочки. Третю рослину я, якщо чесно, трошки боюсь. Це її насіння на відео. Це величезне дерево, яке має колючий стовбур, плоди схожі на авокадо, всередині яких якась бавовна. Якщо я правильно знайшла її назву, то це сейба. І так вона наразі виросла. Четверта рослина називається жакаранда і у Фуншалі росте вздовж вулиць. На щастя, її також мені вдалося виростити з насіння. І мені дуже подобається, як вона зараз виглядає. Залишилось у мене ще одне насіння незрозуміле, яке не проросло, а також псевдобульба орхідеї цимбідіум. Але за два місяці у сфагнумі вона так у мене нормально і не проросла, хоча випустила якийсь маленький паросток.
Сток.
Сподіваюсь, щось виросте, або це був просто розводняк для туристів.